Канал «Історії для малят». Привіт, друзі! На вас чекає нова цікава історія. А щоб не пропустити наступні, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки.
Курочка Ряба. Жили були дід і баба. І була у них курочка Ряба. А були ці дідусь з бабусею такі бідні, що нікого і нічого, крім курочки, не мали. Навіть їли лише яйця та городину. За їхню доброту курочка знесла золоте яєчко. Але жили вони на хуторі, та й була справа зимою. Тому задумали дід з бабою це яйце з'їсти. Взявся дід бити золоте яйце, та не розбив. Баба била, била і також не розбила. А з-під лавки за всім цим спостерігало маленьке мишеня. Воно також давно вже не їло, тому задумало золоте яйце собі забрати, якщо дід з бабою його розбити не можуть. От мишеня вибігло, але не встигло воно взяти яйце у лапки, як те покотилось, впало на глиняну підлогу і розбилось. Та сіренький шкідник не розгубився, він білка свіжого напився, дід плаче, баба плаче, а курочка Ряба куткудахче. Не плач, діду, не плач, бабо, зберіть золоті рештки, підете в місто, продасте, гусей і півника купите. А я знесу вам інше яєчко, не золоте, а просте. От навесні дід з бабою розбагатіли, а влітку курочка Ряба по двору курчаток водила.